Парламент конституційною більшістю підтримав створення тимчасово слідчої комісії, яка буде в першу чергу захищати права дітей, а також її завдання виявляти факти порушення, реагувати на них і вимагати реальні рішення щодо захисту прав дітей. Згідно Конституції України, кожна дитина має право на життя, сім'ю, освіту, охорону здоров'я, рівність і турботу від держави. Але, на жаль, ми бачимо окремі випадки у громадах, у родинах, випадки насильства, випадки байдужості, випадки, коли права дитини, на жаль, порушуються, дітей з інвалідністю, наприклад, у школах, в інтернатах, і ми повинні сьогодні реагувати. На жаль, війна, яку розпочала Російська Федерація проти України та українського народу, тільки підсилила ці проблеми. Але ми маємо об'єднати зусилля для того, щоб захистити кожну дитину, кожну історію, кожне життя, для того, щоб наші діти були в першу чергу в безпеці.